Всім привіт, вітаю! Зараз хочу показати вам свої іриси, півники і трішки з вами поговорити. Ну, але перед цим хочу показати вам, от у мене тут росте кущ бузку, білий бузок, який я посадила відносно недавно. Перший рік він цвів, а це вже два роки зовсім не хоче цвісти. Хто може підказати, що мені зробити, щоб він зацвів, буду вам дуже-дуже вдячна. Тут у мене цвітуть жовті іриси, але мені не дуже подобається, та й їм не подобається це місце, тому буду їх пересаджувати. А тут у мене буде скоро вже цвісти мальва. Для них місце хороше для мальв, але от зараз вони такі гарненькі, а в подальшому на них якась хвороба нападає. Тут іриси жовті в мене і от такі голубобілі. Теж в подальшому планую їх пересадити. Гарні кольори планувалось так, знаєте, оформити як жовто-блакитний прапор України. Це так я називаю теж один із ірисів, який простий, який доволі такий розповсюджений, але він мені подобається і в нього дуже-дуже приємний аромат. Цей ірис зацвів у мене в цьому році перший раз, такий темно-бордовий, гарний, мені подобається. І я планую ще в подальшому посадити ще деякі сорти ірисів. Ну, небагато, не скажу, що це моя улюблена квітка, але чимось вона мені подобається. От. Півонія ніяк-ніяк не розпуститься, тому що прохолодна дощова погода. От уже і пуп'янки такі, знаєте, які вже, якби сонечко, то вже почали розкриватися. Трішки, три штучки зрізала, поставила в вазу на роботі. Сказали, потрібно їх ставити в теплу воду, щоб вони ще швидше розкрились, але ніяк. І от білі іриси, які я теж хотіла розвести, і в цьому році вони в мене зацвіли перший раз, але не чисто білі, а з якимись такими приємними голубими прожилками. Гарні, гарні іриси. От на цьому місці я хочу посадити всі інші. Ну і самі прості оці півники, які, мабуть, були і є в кожному сільському дворі, які дуже невибагливі, які так, такі пахучі-пахучі, мабуть, всі іриси, ці півники самі пахучі. Цей кущ у мене доволі таки давно, я вже його і розсаджувала, і трішки викидала, але все-таки залишаю, тому що вони дійсно прекрасні, ніжні такі, знаєте, і е, такі е, приємні до ока. Ну і ще в кінці відео хочу вам побажати здоров'я і гарного настрою.